Всім доброї години. Вже в нас почалась тепла весна і з'явилась травичка. Ця травичка дуже необхідна нутріям, так як вона займає майже половину раціону годування звіра. І якщо взяти взагалі ареал поширення нутрії, то в першу чергу вона вживає саме траву. Отже, яку траву весною даємо ми в своєму господарстві, зараз я вам покажу. Так, ну от дивіться, трава різна. Я то назвав би різнотрав'я, тому що все, що під ногами росло, назвати вам все, як воно називається, на жаль, не зможу. Не настільки я обізнана людина, вже тут вибачайте. Але отак от вам покажу, яка вона є. Тому що, можливо, назва вам нічого не дасть, але ви побачите візуально, що це за травичка у нас. От оце все в змішаному типі, як воно росло, так воно і скосилось. Це ми даємо. Можу показати навіть от воно. Зеленюща краса. Задощило в нас гарно. Воно все зелене під ногами недалечко, все поряд. Ясна річ, такої трави буде небагато. Ну, так як зараз середина квітня, то трава буде ще стабільно місяці два. А потім знов потрібна травичка, яка буде літом вже висихати. Задля цього ми зараз покажу, що робимо, щоб себе перестрахувати. Тому що різнотрав'я це добре, але ж воно росте, поки дозволяє погода, погодні умови. Цього року в якості зеленої маси буде використовуватись люцерня. Ну і на протязі інших років, так як це багаторічна культура. От зелененьке це ячмінь, а під ячменем маленька вже люцерочка видніється. Є вже таке, потихеньку почались сходи люцерки. 3-4 рази на рік ми додатково висаджуємо кукурудзу на зелену масу. Орієнтовно вона там дозріває, виростає, іншими словами, десь до пів метра, до метра. Якраз саме така соковита, постійно є зелень в раціоні годування нутрії. Звір постійно забезпечений травою. Постійно.
Нагадаю ще раз, в раціоні трава або сіно має бути завжди. Це є основним кормом. Дуже часто нутрієводи вводять його орієнтовно не більше 30%, а то й менше, щоб покращити приріст звіра, замінюючи траву на зерно. Саме головне в даному випадку, щоб наш звір міг ощенитися і не зажиріти.